Тож повертаємося до Street Football Challenge Kyiv, продовжимо трансляцію. До вашої уваги наступний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Поєдинок дивізіону Urban B, поєдинок між колективами BROOKLYN та Синдикат. Дуже цікавий поєдинок нас очікує. Якщо дивитися турнірне становище, BROOKLYN займає третю сходинку дивізіону Urban B, маючи в активі 18 залікових балів, зігравши 8 поєдинків, 6 перемог та 2 поразки. А натомість колектив «Синдикат» має на 3 залікових бали менше 15, але зігравши на одну гру менше. Тож дуже цікавий поєдинок нас сьогодні чекає. За перші 20 зіграних секунд «Синдикат» заробив 2 відкладених фола. Ось такий початок цього поєдинку. І «Синдикат», до речі, так, займає у нас п'яту сходинку на 3 залікових бали менше 15, але зігравши на одну гру менше. 5 перемог та 2 поразки в атаці BROOKLYN вже. Тож будемо знайомитися з складами команд, складами, якими до сьогоднішнього поєдинку підійшли ці два колективи. Колектив BROOKLYN є номінальним господарем цього поєдинку. Вони грають в білих футболках, чорних шортах. У воротах Олександр Колодко. Зараз BROOKLYN в атаці. Потужний удар від Кирила Дегтярьова. Тож в атаці Олександр Колодко, польові гравці 14 номер Денис Бессонов, 15 Олександр Вереша, 10 Кирило Дегтярьов, Максим Козлов грає у нас без номера, 7 Бахтіяр Мамедов, 44-й Олексій Семенов, капітан команди 9-й Олексій Штанько і 17-й номер Дмитро Юрко. Колектив «Синдикат» грає у звичних собі притаманних кольорах. У воротах перший номер Максим Шевченка. Польові гравці 10-й капітан команди Максим Ілюк, 98-й Олексій Андрющенко, 9-й Павло Білоцерківець. Зараз в атаці BROOKLYN. У грі Максим Шевченко, відповідь «Синдиката». Тож 9-й Павло Білоцерківець, 8-й Андрій Бовкун, 25-й Клімашевський Олександр, 34-й Владислав Колосов, 30-й Євгеній Коновалов, 12-й Станіслав Лашков, 33-й Костянтин Мітленко, 17-й Олег Поруцький, 11-й Антон Свидорок і захисний другий голкіпер, запасний голкіпер, 99-й номер Віталій Ткачук.
Зараз невеличка пауза в нашому поєдинку. З'ясовують стосунки з арбітром гравців обох команд. Синдикат заробляє право на аут. Третя хвилина поєдинку. Кутовий. Замахувався, але не зробив пострілу Євгеній Коновалов в цьому моменті. Перехоплення від синдикату. Андрющенко завдавав цього пострілу. BROOKLYN. Перехоплення. Коновалов. Коновалов зміщується в центр. Знову отримав м'яч, завдає передачу. Дегтярьов на підборі. Сам фінтить, виходить майже віч на віч. Ні. Там Коновалов заважаємо, але м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас 31 номер колективу BROOKLYN. Так, ну, нехай буде 31. Максим Козлов на четвертій хвилині цього поєдинку виводив BROOKLYN вперед. Тож непоганий початок для колективу BROOKLYN. Відповідь синдикату. Андрющенко вривався в штрафний майданчик суперника, завдавав удару по воротах Олександра Колодька, але м'яч пролетів повз ворота. Знову синдикат з м'ячем. Колодко надійно грає поки що. BROOKLYN. Залишатимуться з м'ячем футболісти в білих кольорах. Бессонов. Передача вперед і за боковою вводитимуть футболісти синдикату. Мітленко. Через Коновалова. Знову Мітленко грає в стіночку з партнером. Андрющенко. М'яч залишається. В синіх перехоплення від BROOKLYN. Бессонов теж помиляється в свою чергу. Серія помилок від обох команд. За боковою вводитиме BROOKLYN. Козлов.
Пресингує його Мітленко. Та так пресингує, що й видряпає м'яч і забиває м'яч у ворота BROOKLYN. Шоста хвилина. Відзначається у нас Костянтин Мітленко. 1-1. Швидка відповідь колективу «Синдикат». Пішов до останнього в цьому моменті Костянтин Мітленко. Пресингував суперника, та так пресингував, що аж відібрав вже в штрафному майданчику м'яч і забиває м'яч у ворота Олександр Колодка. Тож рахунок зрівняно 1-1 на шостій хвилині нашого поєдинку. Кутовий для BROOKLYN. Намагався замкнути Козлов в цьому моменті передачу партнера, не зміг дотягнутися до м'яча, на жаль. Синдикат, в свою чергу, розпочинає позиційну атаку, підключають голкіпера власної команди. Зараз завдає удару пострілу Станіслав Лашков. Апелює до арбітра гравець синдикату, що нібито було порушення правил. Зараз фол проти Козлова. Третій фол для синдикату. Сам Максим виконуватиме цей стандарт. Чи буде удар по воротах? Так, намагався обвідним ударом завдати пострілу по воротах Максима Шевченка. М'яч влучив в стінку. Саме Костянтин Мітленко був в стінці своєї команди. Капітан Штанько. Штанько за бокової. Розігрують футболісти BROOKLYN цей м'яч. Козлов видряпає Мітленко і вже в свою чергу Козлов порушує правил і, до речі, отримує гірчичник. Ні. Все ж таки так, отримує у нас гірчичник Максим Козлов на восьмій хвилині.
З м'ячем Синдикат. Так, рівна боротьба обох команд. Поки що на футбольному майданчику. Дев'ята хвилина поєдинку. 1-1. Нагадаю, на четвертій хвилині Максим Козлов вивів BROOKLYN вперед. Вже за 2 хвилини Костянтин Мітленко зрівняв рахунок в цьому поєдинку. Знову Козлов знову чіпляється за м'яч. Скидка під удар Дегтярьову. Дегтярьов фінтить. Але заробляє кутовий для своєї команди. Засильно, але там Штанько. Штанько на підборі. Знову Штанько через Дегтярьова. Дегтярьов. Може і сам собі прокинути на хід. Не зміг переграти капітана команди Максима Ілюка в цьому моменті. От зараз обігрує Ілюка і виходить на простріл. Там на підборі впевнено грає Антон Свідерок. Лежить зараз на газоні, здається, капітан команди Олексій Штанько. Піднімається, на щастя. Тож зможе продовжити цей поєдинок. Ілюк дивиться, кому віддати. Нікого з партнерів немає і просто віддає м'яч. Просто віддає м'яч супернику. Ну, якось не розібрався в цьому моменті Максим. Дегтярьов розвертається, фінтить, можна! Можна забивати! Завдає потужного, але не точного удару. 10-й номер Кирило Дегтярьов, гравець колективу BROOKLYN. Зрештою, кутовий для колективу в білих кольорах. Дегтярьов на підборі. Впевнено, проти нього грає Поруцький. І лежить на газоні Олег. Зрештою, зміг піднятися з газону, але покидає футбольний майданчик на деякий час, мені здається, Олег Поруцький. Тож поєдинок продовжуємо. З м'ячем BROOKLYN. Через голкіпера грає колектив Синдикат. Ілюк завдає удару по воротах BROOKLYN. Все ж таки виставляв там руку голкіпер команди Олександр Колодко і переводить м'яч на кутовий. Тож кутовий для Синдикату.
Скидка під удар. Не зміг завдати Свідерок удару в цьому моменті. Тож момент згаяно. Відповідь BROOKLYN. Луска зустрічає свого суперника колектив «Синдикат». Змушує помилитися. Відбор м'яча. Свідерок зміщується в центр. Передача, можна замикати на дальній стійці. Втрачає нагоду Станіслав Лашков. Знову, знову лежить на газоні футболіст BROOKLYN. Здається, знову це капітан команди Олексій Штанько. Так, знову зазнає невеличкої травми капітан команди BROOKLYN. Пресингує Синдикат, відбирає м'яч. Коновалов віддавав на Колосова. Той намагався прострілити в штрафний майданчик. Не змогли витиснути з цієї атаки по максимуму колектив «Синдикат». Відповідь BROOKLYN. Там в оточенні двох гравців Дегтярьов змагається і втрачає, на жаль, м'яч. Змусили помилитися Кирила два гравці колективу «Синдикат». Шевченко! Помилка! Порожні ворота! Можна забивати! Дегтярьов! Другий м'яч літає в сітку воріт! Колективу «Синдикат» відзначається у нас Кирило Дегтярьов на 13-й хвилині після передачі Максима Козлова. Тож BROOKLYN виходить вперед 2-1. Помилився, на жаль, зараз Максим Шевченко. Так, Синдикату, якщо Синдикат хоче боротися за призові місця, за призові місця, Синдикату потрібна сьогодні тільки перемога. І перемога над одним із конкурентів, скажімо так, основних конкурентів, це BROOKLYN. А поки що BROOKLYN попереду 2-1. По грі, мені здається, BROOKLYN впевнено виглядає. Хоча більше володіють м'ячем, мені здається, колектив «Синдикат» і по часу, і по відсоткам володіння, але більше загрози натомість біля воріт Синдикату ми спостерігаємо. Зараз знову Синдикат в атаці. Розігрують м'яч.
Простріл на дальню стійку. Колосов не зміг дотягнутися до м'яча. Раз по раз Владислав вискакує на дальню стійку воріт колективу BROOKLYN. З'являються нагоди в нього. Але по максимуму витиснути з цих моментів він поки що не може. Козлов на лівому фланзі. Прикриває корпусом м'яч. Мітленко відбирає у нього цей м'яч. Постріл, рикошет. Сумбур біля штрафного майданчику колективу BROOKLYN. Завершується цей епізод тим, що за боковою вводитимуть футболісти в білих футболках. Швидко вони розіграли цей момент. Бессонов мчить. Втрата м'яча. Мітленко. І вдало в підкаті грає Денис Бессонов. Тож тільки аут для колективу «Синдикат» за бокової на 16-й хвилині нашого поєдинку. Нагадаю, рахунок 2-1. Street Football Challenge Kyiv, дивізіон Urban B. Ставте подобайки на нашому YouTube-каналі, коментуйте, прогнозуйте, болівайте за улюблені команди. Мовчить арбітр цього поєдинку. Не було порушення правил, фіксує. Хоча, мені здається, трішки грубовато в цьому епізоді зіграв гравець BROOKLYN. А зараз момент у Синдиката! Мимо воріт пробиває Олексій Андрющенко. І втрачає чергову нагоду для своєї команди забити м'яч у ворота суперника. Відповідь BROOKLYN. Без Мамедов. Так, і порушення правил. Другий фол для BROOKLYN. Прийшлося в цьому моменті Бахтіяру все ж таки фолити, аби не призвести момент для того, щоб футболіст Синдикату віч-на-віч виходив на побачення з голкіпером. За боковою водитимуть футболісти з Синдикату. Показує арбітр, наскільки потрібно відійти від м'яча. Можна завдавати удару. Коновалов потужно стріляє, але м'яч влучає в гравця колективу BROOKLYN. Знову Коновалов.
Засильна передача на Поруцького. Тож від воріт для колективу BROOKLYN. Засильно вперед Колодко. Ну, і з м'ячем уже голкіпер Синдикату. Шевченко, в свою чергу, через Андрющенко. Той на Мітленко. Мітленко грає в стіночку, отримує м'яч. Мітленко зміщається в центр, завдає удару з-під захисника. Кутовий. Максимум все, що змогли витиснути з цього епізоду футболісти Синдикату. Кутовий. Грає впевнено голкіпер BROOKLYN на виході. Менше 2 хвилин до завершення першої половини зустрічі. Нагадаю, рахунок в цьому поєдинку на четвертій хвилині після забив Максим Козлов, вивівши BROOKLYN вперед. Вже за 2 хвилини Костянтин Мітленко зрівняв рахунок цьому поєдинку, а вже на 13-й хвилині після передачі того ж Максима Козлова Кирило Дегтярьов вивів знову все ж таки BROOKLYN вперед. Зараз момент для Синдикату. Удар від Поруцького. Кутовий. Поруцький. Черговий кутовий для Синдикату. Козлов віддавав на Дегтярьова. Зараз сутичка двох десятих номерів Іллюка та Дегтярьова. Цікавий епізод ми з вами спостерігали. Остання хвилина чистого ігрового часу першої половини зустрічі. Дегтярьов бореться за м'яч, втрачає. На допомогу Козлов приходить. І порушення правил. Юрко заробляє третій фол для колективу BROOKLYN. 3-3 за фола у нас в першому таймі. За 38 секунд до завершення першої половини зустрічі. Стандарт біля м'яча Євгеній Коновалов. Розбігається, завдає потужного удару. Рятує свою команду Олександр Колодко. Кутовий для Синдикату. Іллюк. Простріл на дальню стійку, там ледь власні ворота не зрізав м'яч Олександр Вереша. Дегтярьов, Дегтярьов. Стійка воріт зараз врятувала BROOKLYN від другого пропущеного м'яча. Іллюк. Атака Синдикату. Виходить м'яч за бокову.
За 16 секунд до завершення першої половини зустрічі. Ілюк вводить м'яч. Знову Ілюк, знову за боковою, віддає на партнера. Можливо, останній удар в першій половині зустрічі від колективу «Синдикат». Так, лунає свисток арбітра, сповіщаючи про те, що перший тайм нашого поєдинку завершено. BROOKLYN перемагає колектив «Синдикат» з рахунком 2-1. Невеличка перерва.